Моє ім'я Колосова Аріна. Зараз я мешкаю разом зі своєю сім'єю у Німеччині, в місті Нетфен. Тут гарно, чисто і спокійно. Але я часто згадую Харків. Коли я дивлюся на тихий провінційний Нетфен, я згадую мій рідний мегаполіс, метушливі вулиці, шумні проспекти, життя, що вирує на кожному кроці. Тут я бачу річку Рейн, красиві мости над нею, а на думку спадає наш харківський чарівний парк «Стрілка». І міст, який збудували там, де зливаються дві річки – Харків і Лопань. Німеччина вражає історичною архітектурою, величними готичними храмами, а мені згадуються харківські будівлі. Найперший в Україні хмарочос Держпром, університет імені Каразіна, Благовещенська церква і найвища в Україні дзвіниця Успенського собору. Вже три роки поспіль ми святкуємо Новий рік далеко від рідного дому. Тут були ялинки, ілюмінації, святковий настрій. Але мені ніколи не забути найвищу сорокаметрову харківську ялинку на найбільшій площі України – площі Свободи. У Німеччині з великою любов'ю люди ставляться до природи. Вони створили красиві парки і сквери. А в моїй пам'яті живуть спогади про сад Шевченка, Харківський зоопарк та Центральний парк відпочинку. Яке ж це там рідне! Німеччина також славиться своєю кулінарією. Смажені ковбаски, мигдалеве печиво, смачні десерти та тістечка. Багато чим можна себе потішити. А я так скучила за круасанами з Кулінічів і піцею з буфету. А ще я скучила за рідною Салтівкою, ліцеєм сто тридцять вісім, за вчителями та однокласниками. Я обов'язково повернуся.